Настусина хата стояла на краю Шляхтової, на східному березі сільського потоку, яким глибоким, який глибоким яром віддаляв кілька хат від решти села. Її хата нічим не відрізнялася, хіба що була дещо охайніша і чистіша. Маленькі її віконця дивилися на гору Ярмуту, на південь. Настуся дба, дбайливо доглядала і хату, і город. Біля хати з ранньої весни цвіли розмаїті квіти. Мати Настусі, надзвичайно роботяща жінка, зайнята була польовими роботами, іншими справами. Їй було дуже важко. Кілька років тому помер чоловік на сухоти. Застудився при вирубуванні панського лісу, опирався як міг, але тяжка праця, нужда і хвороба загнали його в домовину. Не змогла врятувати чоловіка, хоч як старалася. Мала семеро діток, залишилося двоє синів і три донечки, двоє померло ще маленькими. Найстарший син, отримавши від пані дозвіл, подався у світи, навчився ремесла, осів у Теребовлі. Видно, велося йому там не зле, який час, якийсь час допомагав, але пізніше прийшла звістка, що загинув, лишив жінку і четверо діточок. Дві старші повиходили заміж і лишилася вдова з наймолодшою дочкою Настусею і сином Степаном. Але пошесть, пошесть, що пронеслась селом, забрала її хлопчика, її єдиного опікуна. Мусила крутитися, аби вижити, аби маленьку Настусю вивести в люди. Вставала вдосвіта, лягала, коли все село вже спало. Настуся вдалася в маму, роботяща, всюди її повно, усе вміла доглянути. Навіть навчилася читати, писати і рахувати зі старшим братом Степаном, коли той ходив до школи. У школі нею не могли нахвалитися, а діти, особливо дівчата, хоч і заздрили її вроді та успіхом, любили її і приятелювали з нею. Михася Настуся знала змалечку, адже в невеликому селі усі зналися між собою. Подобався він їй, хоча часто на уроках у школі не докучав, тягав за косу. Не могла йому вибачити, що, власне, поза тим не звертав на неї жодної уваги, товаришував лишень з хлопцями. Був гарний, сміливий, і це дуже притягувало Настусю до нього. Одного червневого дня Настуся пішла до школи, перейшовши кладку, стала підніматися стежкою вгору. Поспішала, бо було вже пізно, а мала ще занести в поле родичам полудень, то й не помітила, що позад нею і Михась, теж з обідом для своїх. «Авйо скорше!» – крикнув за спини хлопець і вдарив її прутом по ногах, аж запекло. Настуся з переляку підскочила і, оглянувшись, побачила Михася.
З болю, з жалю і, і гніву сльози покотились по обличчі дівчинки. Михась задеревів. Не хотів дівчині зробити прикрість, лиш пожартував, як це звикли робити між собою хлопці. Стало йому дуже соромно. «Я не хотів тебе вдарити, то я так, по-дурному пожартував, мовив. Не гнівайся на мене, Настусю». І ніжно погладив дівчину по голові. «Чи дуже боліло?» Настуся підняла на хлопця заплакані очі, Михась поглянув на неї і так йому защеміло в серці, уперше помітив, яка вона гарна, як ласкаво, як лас, ласкаво і з жалем дивилася на нього. «Вибач, Настусю, я направду не хотів», і голос перервав, перервався йому, «більше не буду тобі надокучати». Відтоді він, сміливий при зустрічах, ніби втрачав ту сміливість, ніяковів і червонів. Добачував у ній все нових рис, стала йому наймилішою, наймудрішою. А які коси чудові, такого лиця, таких брів немає, певно, жодна дівчина на світі. Тільки Настуся буде його жінкою. Підростуть, поберуться і, і не буде щасливішої пари. Настуся також змінилася. Вже тоді, а, мал, а мала дванадцять літ, з'явилося в неї почуття, що мало тривати аж до смерти. Михась в її очах виростав до велета, був наймудрішим і найхоробрішим. Щоправда, на людях більше з іншими розмовляє, аніж з нею, але бачить, очей з неї не зводить. Начебто хоче щось сказати і не відважується. Пливли хвилі в Руському потоці, минуло літо, забарилась і осінь. Посумніло на верховині, посумнів і Михась. Не мала змоги Настуся ходити до школи, болото, дощі, заметілі не давали. А так хотілося Михасеві її побачити. Лишень колись у неділю, як приходила з батьками на службу Божу, бачив, тільки й усього, бо поговорити не випадало нагоди. Навесні Настуся знову прийшла до школи. Михась, як один з кращих учнів, допомагав їй вивчити те, що пропустила. Як приємно їм було сидіти поруч, коли її волосся ненароком торкалося його. Та все минає. Михась закінчив школу, могла його побачити лише здалеку. Час до часу. Іноді в церкві чи коло неї після служби Божої, як і належить, цікавились одне одним. Михасеві було легше це робити, бо жив у центрі села, мав більше нагоди зустрічатися з людьми, аніж Настуся. Від її подруг дізнався, що біля неї вже крутяться хлопці, а одного з них, рябого Дмитра, її родичі раді бачити. Мали ще одну змогу наблизитися одне до одного в церковному хорі. Спочатку прийшов туди Михась, уже парубок, а потім Настуся. Але ненадовго, хоч мала прекрасний голос. Її батьки на той час досить поважно Її батько на той час досить поважно захворів, мусила зайнятися господаркою. Якось після співів Михась проводив Настусю додому. Хотів з нею трохи поговорити, тож ніби йшов подивитися на свій овес, що ріс по другому боці сільського потоку. Був гарний сонячний день, як і тоді, коли перший раз зустрівся на стежці і боляче вдарив її прутиком по ногах. Чи пригадуєш собі Настусю? А як би я не пам'ятала, відповіла дівчина. Михась хотів сказати, що страшенно, що страшенно любить її, але не знав, як почати. Серце йому гупало молотом в грудях, руки тремтіли. Ішли поволі стежкою до гори. Настуся помітила збентеженість хлопця, але спромоглася лише сказати: «Як нині гаряче!» «Так, дуже гаряче, Настусю». І знову обидвоє замовкли. Дійшли до місця, де розходились їхні дороги, але не могли одразу розлучитись. «Я ще тебе трохи проведу». «Добре, Михасю. Як, ті, як твій батько себе почуває? Тепер же трохи краще, йому найгірше восени і весною». Пішли поволі, сонце пекло немилосердно. В яру натхненно дзюрчав потічок, наче щось поважне розповідав стареньким ясенам. Щебет пташок, пурхання метеликів, голоси цвіркунів, коників, дзижчання бджіл і джмелів. Усе це створювало велику симфонію, яка м'яко огорнула наших героїв, хоч вони начебто цього й не відчували. Затрималися біля ясена. Настя стояла мовчки, бавлячись нічеві косою. «Насте, кажуть люди, що з тобою хоче женитися рябий Дмитро, це правда?» «Може й так, але нічого мені про це не казав. А батьки як до нього ставляться? Прихильно. А ти, Настусю, любиш його?» Голос його дрижав. «Ти знаєш, Михасю, сам найкраще». Почервоніла дівчина. «Настусю, невже це то правда, що ти мене любиш? Я ж бо тебе так люблю, що жити без тебе не можу». «Люблю», прошепотіла вона. Підніс до уст її косу і поцілував. Не боронилася йому, погладила ніжно його кучері, мовчали. Щастя заливало їхні серця. Перед ними відкривався казковий світ. Це були їх освідчини і заручини. Відтоді почав хлопець заходити до Насті до хати, батьки не противилися. Стара Березинська також добре ставилася до Настусі. Та почали в них сипати, на них сипатися нещастя. Після тривалої хвороби помер Настусин батько, цю смерть перенесла тяжко. Коли на цвинтарі заспівала вічна пам'ять, зомліла. Аж через рік відійшла від хвороби. Згинув при вирубці лісу і батько Михася. Не знали молодята, що тяжкі грозові хмари нависли над їхнім щастям. Не відали.